Друзі, всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія. Сьогодні я до вас з описом та схемкою на ось такий плюшевий кардиганчик. Модель я вважаю вдалою. Широкий рукавчик, не дуже глибока горловина на 3 гудзики і моделька безшовна по бокам. На початку я набрала звичайним способом потрібну мені кількість петель, враховуючи їх відразу на полочки та на спинки. По бокам швів немає, в'язала поворотними рядками. Далі поділила вже в'язання на три частини: полочка, полочка та спинка, щоб вже формувалася сама пройма. І робила закриття петельок для формування самого вирізу. Петлі плеча і спинки залишала відкритими, з'єднала їх гачком. Після того підняла петлі від пройми для вив'язування рукавчика, в'язала його по колу, він також безшовний. Вив'язала на потрібну мені довжину та закрила петельки. І вже наприкінці піднімала петлі для планки від полочки, ось так от від низу по самій полочці, далі спинка і спустилась ось так от на низ з іншої сторони. Вив'язала на потрібну мені ширину, одночасно формую отвори для гудзиків і пришила далі гудзики. Друзі, далі детальний вже опис по самій схемці. В'язала я кардиган з ось такої пряжі 68 метрів на 100 грамів, і мені було потрібно вкластися в одну упаковку пряжі, тобто в 5 моточків. Мені це вдалося, стільки пряжі в мене ось залишилось, зовсім трошки. Для в'язання мені знадобились спиці 9 і 10 мм. Основне полотно, тобто полочки та спинку, я в'язала спицями 9 мм, а самі рукавчики 10 мм, тому що в'язання по колу воно більш щільне, тож я взяла спиці на один розмір більше. Далі моя щільність в одному сантиметрі це 0,75 петель, це в ширину, у висоту 1,2 ряда. Заміри, який в мене вийшов кардиганчик, довжина 48, ширина 56, плече це без планки 21 сантиметр, планка 5 сантиметрів, Довжина рукава 45 см, ширина рукава 24 см. І пройма в мене 23 см. Тож, далі, як я розраховувала? Я взяла ширину 50 см, щоб він був доволі вільний. Об'єм грудей в мене 90 см. І помножила на щільність, на свою у ширину. В мене вийшло ось таке значення, тож округлюю його до 38 петельок. І яка ж кількість петель потрібна мені для набору? 38 петель – це 50 см, тобто, наприклад, спинка. Але в мене є ще перед. Тож я 38 множу на 2, це перед плюс спинка, і в мене виходить 76 петельок. Так як я починала в'язати кардиган з резиночки 2 на 2, то мені для резинки потрібна кількість петель кратна 4. Плюс ще 2 петлі для симетрії, зараз поясню, і плюс 2 петлі крайові, тобто 80 петель всього для набору. І що я маю на увазі, коли кажу, що петлі для симетрії? Ось я набрала петлі і починаю вив'язувати перший рядок, починаючи з двох лицьових петель, резинка 2 на 2, 2 лицьові, 2 виворітні. І мені потрібно, ось так от я пров'язую всі ці 80 петельок, доходжу до кінця, і в мене повинен рядочок закінчитися двома лицьовими петельками і одною крайовою. Тобто, як рядочок в мене почався з двох лицьових, так він в мене і закінчився. Якщо не додавати ці дві петельки для симетрії, то ж рядочок почнеться з двох лицьових петельок і закінчиться двома виворітними петлями. Тож для кардиганчику, якщо його в'язати ось таким безшовним, то потрібно ще додавати дві петельки для симетрії самої резиночки. І далі основна схемка. Тож я набрала 80 петельок, в'яжу поворотними рядками резинкою 2 на 2 у висоту 6 рядочків. Далі переходжу на лицьову гладь, пров'язую 24 рядки і далі вже мені потрібно поділитися на полочки та спинку. Тож, перші 20 петельок – це перша полочка, далі 40 петель – це спинка і 20 петельок – це наступна полочка. Можна їх вив'язувати як окремо, так і приєднувати ще два моточки, наприклад, на спинку та наступну полочку, і в'язати їх одночасно, тому що вже в'язання йде окремо. Далі я, поділившись вже на три частини, пров'язала 6 рядків.
І після того почала вже формувати виріз горловини. Це 21 рядок в мене зайняло. Тож, в цілому вся пройма від початку до плеча – це 27 рядочків. І на плечико по полочці в мене залишилось 15 петельок. По спинці я убавок горловини не робила. Далі схемка, так як я формувала виріз горловини. Ось я пров'язала 6 рядочків прямо. І далі перший рядок йде лицьовий. Я пров'язую одну крайову і пров'язую дві петельки разом з нахилом вправо. Це полочка, яка з правої сторони в мене. В полочці з лівої сторони потрібно ці дві петельки разом пров'язувати з нахилом вліво. Тож, далі, в п'ятому рядку я роблю те ж саме. Крайова, дві петельки разом. Можливо, зараз буде видно, бо пряжа чорна і не дуже на камеру вона так відіграє. Тож, ось перше моє скорочення, дві петельки разом. І наступне скорочення, і так далі. Тобто, саме скорочення петель йде до краю. Права полочка, ось зараз вона так в мене лежить до мене лицем, тож я роблю скорочення з нахилом вліво. Ліва полочка, я роблю скорочення з нахилом вправо. Тож, таким чином я в'яжу 17 рядків. Кожне скорочення йде в лицьовому рядочку. Якщо зараз покласти кардиган ось в такому вигляді, так як він буде в'язатися, ось рядочок починається скорочення з цієї сторони пройма, то тоді формування горловини буде йти на початку рядочку. Далі це спинка і друга полочка. В'язання йде ось так от від пройми в ліву сторону, і тоді скорочення горловини будуть наприкінці рядочку по лицьовій стороні. Після того, як я зробила всі скорочення, і в мене на полочці залишилось 15 петельок, далі я пров'язала ще 4 рядки вже без скорочень. Ось мій опис. За 17 рядків скоротити 5 петельок, пров'язав по 2 петельки разом в кожному четвертому ряді. Тобто перший, п'ятий, дев'ятий, 13 та 17 рядок. Я коли в'язала, я собі прямо записувала кожен рядок, щоб не заплутатися.
Бо пряжа така, що на ній не дуже видно петельки, не дуже зручно рахувати. Тож я собі вирішила, що буду записувати. І далі ще 4 рядки, це без скорочень. І петлі плеча я залишила відкритими, так і само, як і петлі спинки, коли я вив'язала спинку на повну довжину, тобто 27 рядків. І петлі полочки, і петлі спинки я з'єднала за допомогою гачка. Мені такий спосіб подобається, такий шов не виходить грубий, якщо б закривати окремо петлі полочки, петлі спинки, потім їх з'єднувати, то шов буде такий більш грубий. І щодо петель спинки. Тож, коли плечико з'єднається, уявимо, що ось так от ми кофточку прикрили, і це в нас забрало на плече також 15 петель спинки. І з іншої сторони також з'єднали петельки, і залишається тоді 10 петель по центру на горловинку. Далі рукавчик спиці номер 10 я набирала від пройми по колу 38 петельок, тобто це по 19 петель з кожної сторони. Ось полочка попереду 19 петельок і по спинці від пройми також 19 петельок. Петлі я набирала наступним чином. Зараз покажу сам принцип, бо за таким же ж принципом я і підіймала петлі для полочки. Тож, уявимо, що це пройма і є ось такі петельки по краю, це крайові петельки. Тож, я беру ниточку і першу петельку, наприклад, я витягаю за дві дужечки крайової петлі, витягнула петельку. І наступні дві дужки підіймаю ось так. За другу дужку витягнула одну петельку і за першу дужку витягнула ще одну петельку. Наступні дві дужки витягнула одну петлю. Наступні вже витягую дві петельки. І ось таким способом я чередую, мені подобається таке додавання, тоді петель і не забагато, і не мало. Якщо просто витягати по одній петельці з кожної дві дужки, то тоді петель виявляється замало, тоді пройма стягується, і сама полочка стягується, і чи можуть бути ще тоді отвори між самими петлями.
Тож, така динаміка набору петель можна робити трошки по-іншому, наприклад, 1, 1, 2, 1, 1, 2. Тож це вже по виробу, треба дивитися, як краще треба робити. Далі я пров'язала рукавчику 41 рядок і 3 рядки резинкою 2 на 2. Так як в мене кількість петель була 38 петель, а для резинки 2 на 2 кількість петель повинна бути кратна 4, тож я скоротила 2 петельки, щоб в мене рядок починався з двох лицьових петель і завершувався двома виворітними петлями. Так як для резиночки 2 на 2 по колу, додаткові дві петлі для симетрії вони не потрібні. І далі щодо закриття петель. Я попробувала різні способи, бо пряжа у полотні вона пластична, добре тягнеться, а сама пряжа вона взагалі не має ніякого розтяжіння. Тож, якщо закривати петлі дуже щільно, то тоді стягується саме полотно і це не дуже гарно. Я закривала петлі еластичним способом через накид. Такий спосіб є в мене на каналі, додам в описі до цього відео. Але на цієї пряжі цей спосіб не працює, він не еластичний за рахунок самої пряжі. Але хоча б тоді не стягуються самі петельки. Потрібно брати гачок, я закривала за допомогою гачка відповідного розміру, чи якщо немає гачка великого розміру, тоді кожну петелечку треба трошки підтягувати, щоб зовсім тоді не затягнути край. Але еластичний спосіб, він хоча б не дуже стягує саму лінію закриття. Вона взагалі ось так от не тягнеться. Тобто, як ви закриєте, то розтяжіння вже тоді ніякого не буде. І треба враховувати саме цей момент. Ну і далі сама планка. Я піднімала по краю таким способом, як я показувала напередодні, підняла 100 петель. Також мені було потрібно кількість петель кратна 4 плюс 2 петлі для симетрії, плюс 2 петлі крайові. Петлі підіймала з лицьової сторони планки. Ось коли вже з'єднані плечові шовчики, вив'язаний рукавчик, ну це такий порядок, можливо, хтось вив'язує планку ще поки рукав не зв'язаний. Тож тоді Повертаю до себе ось так от сам кардиганчик і починаю з лицьової сторони підіймати петельки від краю полочки. А петлі спинки в мене були відкриті, просто перенесені на ниточку, щоб вони не розпустилися. Тож, коли я підіймала ось так от петлі від низу, далі плечовий шов і пішли петлі спинки. Тож я ці петлі спинки пров'язала лицьовими петлями і продовжила далі донабирати петлі з іншої сторони планки до самого низу. Знову ж таки, ці петлі для симетрії. У мене почалася планка з двох лицьових петельок і завершилася також двома лицьовими петельками. Також, коли набираються петлі по планці, то все ж таки потрібно рахувати, щоб вони були однакові десь по кількості з однієї сторони планки та з іншої. Далі отвори для гудзиків. В мене їх три: перший, другий і третій. Отвори я робила, якщо кардиган зараз лежить до мене лицем, то це ліва сторона. Якщо його вдягнути на себе, то це, відповідно, буде права сторона. Тож від початку набору петельок для планки я робила з цієї ж сторони отвори для гудзиків. Тож, набрала петлі і далі перший ряд це буде виворітний рядочок. Початок набору і кінець набору з іншої сторони планки. Розвернулась, і це виворітна сторона, тож треба враховувати, що тоді потрібна крайова і дві виворітні пров'язати, щоб тоді з лицьової сторони ці петельки були лицьовими. Далі другий рядок, він буде лицьовий. Початок рядочку, враховую крайову, далі пров'язую 4 петлі, це дві лицьові та дві виворітні. Далі роблю накид і пров'язую дві петельки разом. Я їх пров'язувала з нахилом вправо, як на мене, це не принципово, кому як зручніше. Після того я пров'язую ще 8 петель, це 2 виворітні, 2 лицьові, 2 виворітні і 2 лицьові. В мене йде наступний накид і 2 петельки разом. Далі так само 8 петель Наступний накид і дві петельки разом. Також щодо планки треба дивитися по отворам. Ось якраз моє перше закриття на формування горловини і ось останній отвір для гудзиків, щоб приблизно оце значення співпадало. Ну і щоб кількість петель між отворами для гудзиків також була однакова. Перший отвір для гудзика, ну, можна зробити його було і раніше, можна зробити вище, це вже як кому подобається. Якщо б я робила отвір би трохи нижче, то тоді б, скоріш за все, я би виходила на 4 отвора, тобто на 4 гудзика. Тож, це був другий рядок лицьовий, третій рядок виворітний, в'яжеться просто за малюнком. Накиди пров'язуються також за малюнком. Далі четвертий рядок – це рядок лицьовий, просто треба в'язати за малюнком. І п'ятий ряд – це взагалі виворітний ряд, я закривала петлі. Так як я закривала петлі за допомогою накида, як я розповідала, то не принципово, з якої сторони робити закриття петель. Це закриття буде однаково виглядати, хоч з лицьової, хоч з виворітної сторони. В мене планка не затягнута, вона не тягне кардиган взагалі вверх. Тобто ось так от, все рівненько. Тож, друзі, вже в цілому мої записи, мої розрахунки та схема, можливо, вам це буде корисним. Якщо ви будете в'язати кардиганчик за моїм описом, за моєю схемою, але вам хочеться, щоб він був більш довгим, то можна взяти, наприклад, ще один моточок пряжі, тобто 6 мотків, і додати довжини. Один моток пряжі – це десь близько 10 сантиметрів у довжину. І тоді довжина буде не 48 сантиметрів, а 58, так більш-менш. І взагалі я розподіляла пряжу наступним чином, так як я була обмежена в її кількості. Це по мотку пряжі на рукава, і відповідно 3 мотка це на саме тіло кардигану і на планку. Друзі, сподіваюсь, це відео було вам корисним. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Наразі я вам всім дякую, рівних вам петельок.